Сьогодні відбудеться акція «Автопробіг» від коледжу СНАУ. Також акція буде відбуватись на території фонтану Садко. Мета – привернути увагу суспільства до військовополонених, безвісті зниклих, що поновилися обміни і наші сини, батьки повернулися додому.
Долучайтеся до акції, не будьте байдужими, приходьте, беріть свої авто або авто ми надамо. Наші воїни, які в полоні або зникли безвісті, гідні того, аби ми кожної суботи або по можливості казали про них, заявляли про те, що вони є, вони живі, і нам треба за них боротися.
Волю полоненим!